Слава нашому Господу, браття і сестри. З цією думкою, з цим, з цими словами ми будемо слухати Боже Слово з думкою, що Бог за мене постраждав. Це центральна, це основна думка всієї Євангелії, всієї суті спасіння. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ці слова апостол Павло написав в кожному своєму листі, привітальні слова до церкви. І в цих словах благодать Господа нашого Ісуса, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, він ними якби завершує своє послання. І в цих словах про благодать і мир від Бога, яка була явлена, ця благодать через Ісуса Христа, ми сьогодні будемо нагадувати словами, і зовнішній відбуватися буде процес цього хліболамання, як ми називаємо це. Це нагадування нам про те, що ми вже знаємо, але знову і знову Господь нам про це нагадує. Кожен раз, коли ми це робимо. Коли ми чуємо слово благодать в Євангелії, благодать Божу, в слухача це викликає певні асоціації, і ми цьому даємо означення від себе, навіть не знаючи, що це, як воно перекладається, або як це звучить в словнику. А для простого християнина, який слухає слово благодать, або для людини, благодать Божа. В першу чергу, можливо, це визиває таку, знаєте, щось таке позитивне, добре, або навіть, навіть в якійсь мірі безкоштовне щось від Бога. Благословенне таке, приємне. Саме слово так подається, як благе, щось добре. Але коли ми читаємо про саму суть благодаті, то вона не є безкоштовною насправді. Бо для Господа вона стала ціною смерті Сина. Вона не є безкоштовним даром, просто от щось таке, що не має ціни. Воно взагалі-то не має ціни. Воно вище всякої ціни, всякого золота, срібла, всяких дарів, вище оцього всього. Кров Христа. Тобто благодать – це в першу чергу, я сьогодні хочу наголосити або нагадати для нас, що благодать – це не тоді, коли ми щось отримуємо просто добре, і нам добре і радісно. Благодать – це щось інше, це якась інша основа. Тому апостол Павло, почавши цей лист, продовживши ці слова в посланні до Коринської церкви, він говорить такі слова, якби підкреслюючи, що таке, якби називаючи, що таке благодать для мене. Він каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Ось що я називаю благодаттю. Розп'ятий Христос або слово про хрест.
Це називається благодать Божа. Слово про хрест. І сьогодні воно буде звучати. Тобто слово про хрест – це не просто Христос на хресті. Це включає в себе весь оцей момент приходу Христа на землю, Його служіння, Його страждань і Його смерті і воскресіння. Оце все в образі, оце все в цьому називається хрест. І це слово, яке проповідується сьогодні, яким, з яким ішли апостоли проповідувати Євангеліє для людей, це ставало свого роду таким каменем спотикання. Тому що, погодьтеся, в якійсь мірі говорити про Божі дари, про милосердного Бога і про те, що Він всіх любить, це сприймається ось так. А коли говориться про, про смерть Сина на хресті, це приймається трошки по-іншому. І тому апостол Петро і апостол Павло написав це про те, що саме проповідь про хрест являється каменем спотикання або спокусою. І не всіма вона сприймається аж з великою радістю і з великою таким, знаєте, повним серця віри. Ні, не завжди так було. Це нам зараз так слухати, коли ми вже увірували, коли ми сидимо в домі молитви, читаємо Біблію, нам Бог відкрив, дав Духа Святого, відкрив розум для пізнання Писання, нам легше сприймати ці тексти Писання. А повернімося трошки назад, коли ми ще були від Бога далеко, коли ми не знали Христа. Як сприймалася проповідь про хрест? Щось таке, те, що не приваблює. Деталі, які описуються в посланнях і взагалі в Євангеліях, це те, що не приваблює, це те, за чим не хочеться слідувати, в чому немає, знаєте, такої величі якоїсь людської, на перший погляд, що там сталося. І тому апостол, я хочу прочитати цей текст Писання, це перше послання до Коринської церкви, перший розділ, саме в контексті треба читати цей вірш. Не просто прочитати, ми проповідуємо Христа розп'ятого. І в більшості ми знаємо тільки ці слова, але їх треба читати в контексті, що там написано вище і нижче, про що веде мову апостол Павло. І він каже з вісімнадцятого вірша: «Бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. А для нас, що спасаємося, це є сила Божа». Він показує дві сторони. Слова про Христа сприймаються багатьма людьми по-різному. Не може так, знаєте, от бути, щоб нам хотілося би сказати проповідь про хрест, і всі з радістю би прийняли і би покаялись, бо насправді це далеко не так. Це неприваблива проповідь, це непривабливий образ Христа, який подає його, наприклад, в своєму слові, як я його для себе назвав, проповідь про благодать Ісаї, наприклад, п'ятдесят третій розділ.
Це проповідь про благодать. Якщо ви прочитаєте уважно п'ятдесят третій розділ Ісаї, то він показує, ось в такій якійсь мірі проповідь звучить про благодать Христа, про благодать Бога, якого Він віддав на смерть свого Сина. Це перша проповідь, можливо, про благодать в Старому Заповіті. Ісая говорить детально. Якщо описати, якщо подивитися на слова ці, які він там говорить, то таке враження складається, що він був свідком того всього, що відбувалося дві тисячі років назад. Ніби він стояв там, ніби він от бачив це все власними очима. І коли я читав пророка Ісаю, коли я читав, знову для себе нагадуючи ці всі події, які сталися в Євангелії, описуючи євангелисти, я задав собі просте питання. Якби я, якби мені довелося бути свідком оцього всього, не просто слухачем проповіді про хрест, яка часом подається трошки викривлено і подається такий Христос ніби трошки інший, а якби я був безпосереднім учасником баченого, чи став би я послідовником Христа, якби я це все бачив? Чи зацікавив би мене такий вчитель, проповіді такого вчителя, чи хотів би я послідовником стати отакого проповідування? Хоча там, в принципі, слів і не звучало. Проповіддю було те, що люди бачили. Там мало було сказано, декілька слів на хресті, і то не всі це почули. Сама проповідь – це було те, що люди бачили. І для багатьох це стало каменем спотикання. На початку, коли Христос тільки-но почав свою месійну працю, послідовників збільшувалося з часом. Він проповідував благодать, він проповідував Боже спасіння, він говорив про те, що треба каятися, йти за Богом, міняти своє серце, міняти своє бачення, своє життя, переглянути себе, зважити себе під впливом Божого Слова. І послідовники за Христом йшли. Вони збиралися великими кількостями, щоб слухати слова благодаті. Але чим ближче до смерті, чим ближче до страждань, кількість учнів зменшувалася. Чим більше ставало проблем, і вони власно в очі бачили, що відбувається, і послідовників меншало, меншало аж до, до самої смертної смерті на хресті. Тому проповідь про хрест, вона є не, ту, не, не, не зовсім привабливою для сучасного суспільства. Це було не тільки, не тільки зараз, так було і завжди. І от тому Павло каже, що проповідь про хрест для тих, хто гинуть, це глупота. В ньому немає сенсу, в ньому немає привабливості, там немає на людський погляд нічого такого, щоб можна було б до чогось прислухатися. А для нас, що спасаємось, це є сила Божа. Так в чому ж сила Божа? Бо написано, я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту?
Через те, що світ мудрістю не пізнав Бога, в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо юдеї зажадають ознак, а греки пошукують мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, тобто камінь спотикання або спокуса, а для греків це безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа Божу силу та мудрість. Тобто можна сказати так, розп'ятий Христос – це Божа сила і Божа премудрість. Розп'ятий Христос – це Божа сила і Божа премудрість для тих, хто приймає і хто хоче спастись. Коли читав свого часу книгу Філіпа Янсі, він там описує одну подію далеко шістнадцятого століття, коли один єзуїтський священник, проповідник, місіонер поїхав в Китай з місією проповідувати Христа для язичників. І для ілюстрації він просто взяв з собою, щоб познайомити людей з християнством, він представив для, для слухаючих е, картину Марія з немовлям і розп'яття Христа. Коли він показував їм Марію з немовлям, вони умилялися, вони дивилися на це все, знаєте, і раділи, ну, казали, да, це благословенне, це щось таке благословенне, народився цар, цар царів. Але коли він почав їм пояснювати суть Євангелії і говорив про те, що е, оце Ісус, оце немовля, він виріс і закінчив своє життя на хресті, для багатьох це стало, ну, вони не хотіли слухати далі. Їм більше було до, до серця, ближче от проповідь про, про Марію з немовлям, ближче. Оце б сприймалося краще. Вони готові поклонятися і почитати Марію були більше, ніж розп'ятого Христа. Тому проповідь для них про хрест і страждання була якоюсь такою далекою і незрозумілою. І проходять часи, проповідь лунає, вона звучала і від того часу, коли ще Христос тільки-но народився. Ці тексти були описані, пророки про це говорили. І ось наступає момент, коли не всі зрозуміли суті самої. Тому що, знаєте, можна описати атмосферу, що більшість старається робити, визиваючи емоції. От уявіть собі, коли ми говоримо про атмосферу страждань Христа, що це визиває у нас? Коли ми детально описуємо його страждання, муки, переживання, що він відчував, як там в Гефсиманії він страждав і так далі. Це детально ми людям преподносимо, ми говоримо про атмосферу того, що там відбувалося. Хоча насправді, ну, детально ми не знаємо, як там все було насправді. Хтось хоче це показати в фільмах. Є популярні фільми, які, в яких люди показують детально, що там відбувалося. Але вони показують атмосферу, а не зміст.
Тому Євангелія нам преподносить не деталі, що там відбувається, не атмосферу того, що відбувалося, які страждання насправді відчував Христос, а саму суть, сам зміст Христа. І в чому він заключається, цей зміст Христа? Не просто, щоб постраждати за людей, а щоб преподнести людям отакого Господа, від якого, як Ісая каже, ми відвертали лице. Це образ, який не приваблює. Це лідер, який не приваблює, який не, за яким не хочеться в першу чергу вже скоро побігти, подивлячись на те, як він закінчив своє життя. Тому апостол Павло каже, що слово про хрест – це є такий, знаєте, момент розділення для багатьох людей. Або ти шляхом цим ідеш далі. І зауважте, що це не просто проповідь для невіруючих людей. Ми зараз також її слухаємо. Що для нас, слухачів сьогоднішнього часу, являється слово про хрест, для нас особисто. Ми її сьогодні слухаємо, браття будуть ще говорити і будуть згадувати, нагадувати для нас, що відбулося з учнями на вечері. Адже страждання починалися не просто в Гефсиманії, вони починалися ще з вечері, вони починалися, можливо, ще раніше, коли він бачив зрадника, знав зрадника, їв з ними, розділяв з ним, все їм розказував, а потім, врешті-решт, його покинули майже усі. Майже усі. І більшість не зрозуміли взагалі, для чого це все відбулося. Коли, пам'ятаєте, Семен зустрівся з немовлям в храмі, коли він благословив, написано, Марію, благословив. Спочатку він прославив Бога за те, що його очі побачили спасіння, а потім він благословляє Марію словами про те, що ось це лежить на падіння і на повстання багатьох, на засіб спотикання просто. Він побачив в цьому немовляті саме момент, коли через оцього немовля, коли він виросте, піде на хрест, багато хто спокуситься і впаде. А для когось він стане каменем дорогоцінним. І він прийме це все і буде цим жити. Не емоціями, не згадками про атмосферу, не про те, як там йому було важко, а саме значенням і змістом. І коли вже Христос висів на хресті, як я казав, якби я був свідком того, що відбувалося, чи захотів би я послідовником стати Христа, я став собі відповідь – ні. Скоріше, що ні. Скоріше за все, що ні. Але були люди, які покаялися або поміняли своє бачення, дивлячись на те все, що відбувається. І як не дивно, це були люди не книжні, не розуміючи навіть значення такого слова «благодать» або решти, решт слів, які ми сьогодні знаємо. Як не дивно, на хресті висів розбійник. Я саме на ньому не хочу акцентувати увагу, але саме слова його. Ніхто не зрозумів. Хтось кричить «спаси себе, зійди з хреста, тоді ми увіруємо». Інший розбійник каже «спаси себе і нас, якщо ти Христос». Тобто, щоб довести, що ти Христос, тобі треба щось зробити.
Тобто якесь чудо. І тому він каже, що юдеї шукають ознак. Хтось шукає ознак, комусь треба це пояснити, але це не поясниш словами людськими. Це треба прийняти вірою. А комусь треба ознак. Якщо ти Христос, то доведи це. І люди не розуміють, що Він вже довів, що Він Христос. Що Він не доведе тим, що Він Христос, зійшовши з хреста, Він доводить це людям, що Він Месія, що Він Христос, саме тому, що Він висить на хресті. І саме тому, що Він помирає. Він вже довів, що його полишили всі, що в ньому не було образа, який би приваблював, і ми відвертали від нього лице своє. І ось одна людина, слухаючи, бачучи реакцію священників, людей під хрестом, воїнів, учнів, декількох, які залишилися, він говорить йому слова. Щось відкрилося в серці. Я не знаю, можливо, чи попадав він коли-небудь на проповіді Христа, чи слухав він коли-небудь його, я не знаю. Чи доводилось йому пересікатися з ним в житті, невідомо. Але відома одна деталь. Коли він дивився на нього, він зрозумів одну, оцю суть, як ми кажемо, розп'яття або суть Христа. Він каже: Господи, Господи, коли ти прийдеш в своє царство, згадай нам мене. Він бачив в ньому не того, хто був якимось невдачником, неудачником, який, який ну, пішов не тим шляхом, і, можливо, йому треба було вибрати інші аргументи в проповідях своїх, або зробити щось по-іншому, і дійсно зійти з хреста, і довести людям, що він Бог всемогутній, і йому немає нічого неможливого. І тоді всі приймуть і покаються. Але насправді ні. Він дивиться на ту людину, яка втратила образ, тому що і збили так, що там образа людського навіть не було. І, можливо, якби хтось зі сторони, який просто проходив мимо, він би його не впізнав би, цю людину, яку вчора бачив. Такий був знівечений його образ. Але цей хлопець, розбійник, злочинець, який багато чого вчинив недоброго в житті, побачив те, що не бачили інші люди. Господи, згадай про мене, коли прийдеш в своє царство. Оце Христос, а я грішник. Оце проповідь про хрест, яка нехай не стане для нас спотиканням, яка не стане для нас чимось таким, знаєте, історією, ще одною історією, ще одного причастя. Це не історія просто, це подія, яка змінила моє життя, яка змінила твоє життя, яка розділила твоє серце на дві половини, тому що ми хотіли йти одним шляхом, а пішли іншим. Ми вибрали вузький шлях. І, можливо, прийдеться страждати за цю, за ці переконання.
А комусь доводиться страждати за ці проповіді про хрест по сьогоднішній день. Але люди все-таки продовжують іти цим шляхом. Хай допоможе нам Бог. Тому що ми в ньому, він закінчує або продовжує ці слова в своєму цьому першому розділі, в тридцятому вірші, він став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням. І центральний вірш, який він підкреслює, що було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Коли ми підходимо до Христа, образно кажучи, коли ми приходимо до причастя, коли ми приходимо до Господа, звучить оцей текст Писання, нам немає чим хвалитися. Немає чим хвалитися, мені стидно, тому що я розумію, що це і я причиною став того, що Христос пішов на хрест. І мені соромно, і мені нема чим хвалитися. Тому я буду хвалитися Господом, тим, що Він звершив, тим, що Він дав нам. Тому ми йдемо до молитви. Ми починаємо це зібрання, ми будемо слухати проповіді про хрест, про страждання Ісуса. І розуміючи це все, ми кажемо, ми будемо хвалитися Господом. Хвалитися тим, що Він переміг і смерть, переміг гріх і дав нам життя. Давайте піднімемося і прославимо Господа.